Хоч би світло, мамо, хліба! Підвівся батько, замовчи. Коло вогню вагони збились, і мруть голодні втікачі. І дим їм очі виїдає, мороз проходить аж в кістки. А за вагоном крик і гомін, обмін, торгівля і свистки. В лахмітті скорбі у болячках зігнулась мати, в щось дитя окутала, та все, ну спати. Навік заснуло б те життя. Прийшли сюди, а голод з нами. Нема людей поміж людей. Ти чув, недавно десь тут жінка зварила двох своїх дітей. Отскочив батько, божевільна, мовчи, мовчи, до чого це? Взялася мати і закричала, а батько плюнув їй в лице.